Всім привіт! Мене звати Аліна і я вітаю вас у своєму новому мотиваційному відео. Сьогодні будемо з вами багато проводити часу на кухні, а саме готувати, прибирати. Та своє відео я розпочну з переорганізації у ванній кімнаті. Я випадково зайшла до магазину «Аврора» і мені натрапились ось такі корзинки, і вони мені просто ідеально підійшли за розмірами в нижню шухлядку мого комода. Раніше я тут намагалася також організувати з тих <laughs> інструментів, власне, які у мене були. Але, як на мене, це буде якось естетичніше використати однакові корзинки. На жаль, у свій час я не подумала, вибираючи тумбу у ванну, про доглядову косметику за волоссям та й, власне, якісь інші більш високі баночки, як я їх буду зберігати. І, на жаль, виходить, приходиться виходити з положення і зберігати їх саме в горизонтальному вигляді. Ось, власне, ці корзинки мені і допомагають якось впорядкувати доглядову косметику для волосся та і різні такі наші жіночі штучки.
Dangerous times don't fly too high.
Ось так це виглядає. Не можу сказати, що це щось неймовірно кардинально змінило, та корзинки однакові, це вже якось гармонійніше виглядає. Звісно, було б добре, аби ці пляшечки стояли в своєму горизонтальному, вертикальному положенні, але, на жаль, вони тут не поміщаються, і я вважаю, що потрібно тримати речі там, де ними користуєшся. А поки запікаються баклажани, я буду варити рибний супчик і взагалі маю на меті приготувати декілька страв, аби бути відстороненою від кухні бодай, бодай на пару днів, адже це одвічне питання, що приготувати, просто мене переслідує щодня. І в цілому я намагаюсь готувати те, що люблять їсти мої хлопці, і цей варіант просто безпрограшний. А під час кухонної рутини я люблю передивлятись якісь мотиваційні відео, і сьогодні хотіла б порекомендувати вам канал Іванка Вишиванка. Це неймовірно щира, добра, світла людина, Це такий промінчик сонечка серед похмурого неба. На її каналі дуже багато мотивацій на домашні справи, декор, якісь подорожі. Вони з сім'єю проживають в Америці, і я дуже люблю спостерігати за їхнім життям. Якщо вам також цікаве життя в Америці або взагалі якийсь інший менталітет, якісь інші традиції, запрошую підписатися на канал Іванки. Я гарний настрій вам гарантую. А мої баклажани вже запеклись, люблю їх саме в такому вигляді. І якось мій син каже: мама, а чому ти їсиш патички? Але це насправді для мене дуже і дуже смачно. Цього разу вони трішечки так зарум'янились, я прогавила правильний момент, та все одно на смак то не повпливало, а шматочки, які були надто тоненькими, взагалі <laughs> зробились такими чіпсами, але то є дуже смачно. Ось я тут стоптала декілька десятків штук за буквально одну хвилину. Це, я кажу, дуже і дуже смачно. Проціжую бульйон через сито і далі буду обсмажувати цибулю та моркву. Е, знаєте, це скоріше <laughs> не рецепт, а просто мотивація, адже я вже неодноразово показувала, як я готую рибний суп. Тут можна підключати фантазію, додавати якісь інші інгредієнти. Е, знаєте, <laughs> я не дуже люблю куховарити, якщо бути дуже відвертою. Більше я б сказала, що люблю прибирати, організовувати зберігання речей, прасувати навіть, <laughs> скоріш за все, більше люблю, аніж готувати, та сім'ю потрібно чимось годувати і незважаючи на якісь свої вподобання чи не вподобання, а приходиться куховарити. Ну що ж, <laughs> завдання з зірочкою я виконала, зварила навіть компот для мого сина. Я компоти не люблю, але Артем останнім часом просить якогось компота. Також запеклося моє м'яско і, звісно, буду щось поступово доварювати, чи якісь макарони, чи каша, словом, ще щось до цього, звісно, прийдеться готувати. Але, принаймні, кілька днів маю <laughs> таких більш-менш розгружених. Люблю робити якісь ось такі заготовки на початку тижня, бо потім мені ввечері простіше справлятися із своїми обов'язками.
На наступний день мені <laughs> захотілося навести лад на полицях з сипучими. Давненько я тут не прибирала, дещо у мене закінчилось, необхідно засипати та й в цілому протерти полиці, навести таку собі реорганізацію. Мене часто запитують, як і в коментарях, так і в реальному житті, чи не надто я заморочуюся, аби пересипати крупи в ось ці органайзери. І якщо, якщо я куплю якийсь інший вид макарон або ж крупів, що тоді робити, оце пересипати. Ну, знаєте, для мене це не складно. Це для такої естетики я навіть от заморочилась і знайшла е, контейнери з білими кришечками. І якщо залишається невеличка кількість макарон на одну порцію чи, чи на дві, я їх пересипаю в ось такі невеличкі е, контейнери, або ж, або ж часом і залишаю в е, заводській упаковці. Це для мене не створює якихось проблем. У мене є окрема поличка, де я зберігаю ще запаковану продукцію. Мені просто кайфово бачити ось всю цю красу в баночках. Мені це приносить естетичне задоволення, тому чому б і не заморочитись лишній раз, якщо я від того кайфую. Звісно, якщо комусь не подобається пересипати з пустого в порожнє, ну ніхто ж не, <laughs> не заставляє, власне, це робити. Я роблю, мені подобається, я кайфую, отримую задоволення на моїй кухні, хоч якось <laughs> створюю собі цю атмосферу, щоб мати бажання готувати. Як я вже говорила, не дуже люблю куховарити, та ось такі методи мене мотивують, спонукають лишній раз провести час на кухні.
Сьогодні я запланувала помити якісь закуточки, про які я забуваю або просто банально не доходять руки при щоденній рутині. До прикладу, ось цей піддон, він брудний від кави, бо, власне, мокрою ми сюди ставимо тільки гейзерну кавоварку, оскільки посуд увесь зберігаємо сухий. Е, можна сказати, не використовуємо по призначенню ці полиці. Власне, ми так і запланували. Для мене це найоптимальніший варіант зберігання посуду. Я до всього дотягуюся, оскільки я низька ростом і мені незручно постійно перекладати з, зі стопками посуду. Словом, для мене це є оптимальний варіант. І тут е, до мене прийшла дика ідея змінити організацію і понеслось. Я взагалі не планувала стільки часу пробути на кухні, але щось пішло не так, і я просто поринула в ці кухонні шкафчики і зависла тут на цілий день. Я згадала, що в мене є ось така поличка від IKEA, я вирішила її скласти і якось поставити бокали, які ми найчастіше використовуємо, якось поближче до, до себе, до мого росту, так скажемо. І почала переорганізовувати поличку зі смаколиками. Далі я потягнулася до полиці з блендером, з міксером і все. Я Галя берега не бачить. Поличка IKEA підійшла ідеально за розміром, і я розпочала свою велику переорганізацію. Власне, ось цими чашечками та блюдцями ми користуємось вкрай рідко, тільки у випадку, якщо у нас багато гостей і всі п'ють каву, я вирішила якось їх вище поставити, адже користуюсь рідше, і ця поличка IKEA допомогла організувати ось той простір, який пустував саме у верху. Словом, дуже класна штучка. Я шкодую, що не взяла ще одну. І знаєте, дівчата, в цей момент просто я настільки понеслась, що почала відкривати всі шкафчики на кухні, якось переорганізовувати, переставляти. Я піднімалась вверх-вниз по цій, по табуретці, і, знаєте, в мене таке враження, ніби я прийшла з спортзалу в кінці дня, от <laughs> наробилася і зробила таке класне тренування на ноги. Але я розумію, що саме в такі моменти, коли з'являється е, такий азарт переорганізації, щось робити, от саме Золотий пік, аби почати саме таку справу, адже тоді, як на мене, якісь геніальні ідеї приходять в голову і якось воно так все з настроєм е, гарно працюється. Ну, не знаю, це для мене якась медитація або ж зняття стресу. Називайте це як хочете. А власне ці бокали і стали причиною цього тотального переселення чашок. І також я добралась до цього шкафчика. Тут блендер, міксер, ваги, і в коробках мені незручно користуватись цим всім. Ось ми тут багато років назад, як добре, що ми зробили цей магнітик, маємо собі згадку про Софіївку. Словом, беруся за організацію і цієї шафи. На господарстві у мене вже були ось такі органайзери, ці я купувала в магазині Аврора, а ось цей з кришечкою, що в мене є один такий самий. Колись давно купила, коли організовувала пеленальний комод для сина, і <laughs> зараз вони мені згодилися у іншій сфері. Досить довгий час я зберігала і блендер, і міксер, а також ваги кухонні в заводських коробках, і зрозуміла, що це для мене не дуже зручно, оскільки коли я ставлю все на місце, щось обов'язково має митися в посудомийній машині, потім, щоб щось поставити на своє місце, потрібно виймати ці коробки, ну, словом, не хочу більше цим займатися, і вирішила переорганізувати саме з нічого не купуючи, виключно з тих інструментів, які у мене є в наявності. Я це все перекладала мільйон раз, пробувала, експериментувала, потім мої руки дійшли і до організації всяких різних штучок для випічки. Я те все також <laughs> спробувала організувати. Словом, це такий процес, який забрав у мене просто цілий день. З одного боку, я і не рада, що це почала, а з іншого я впевнена, що так буде краще для користування і якось, знаєте, все на одному місці. От тобі міксер, от тобі все до міксера і...
Ось така незапланована велика переорганізація у мене вийшла. В цілому я задоволена результатом, хоч і потратила на це цілий день. Також навела лад і в цій шухлядці, ми нею користуємося щодня, і тут зазвичай панує безлад, тому <laughs> до вечора тут точно буде чисто.
Дівчата, в минулому відео ви мені писали, як спасти заміокулькус. Він, ось бачите, ще більше почав жовтіти. Я все-таки вирішила його пересадити. Корінці тут були гарненькі, немає ніяких, немає ніяких комашок, черв'ячків. Мене консультувала жінка в квітковому магазині, і ніби все добре. Корінців багато, бульби є. І, словом, я вцілілі <laughs> якби бульби посадила в горщики. Не знаю, можливо, щось і дійсно мені вдасться спасти. Залишився ось тільки цей листочок. Буду сподіватися, що щось з того буде. Також ви мені рекомендували щодо орхідей. Я сьогодні також їх буду замочувати у воді. Все по ваших інструкціях. Якось з кімнатними рослинами я роздружилася, бо раніше у мене не було ніяких проблем абсолютно. А зараз от. А ще хотіла показати вам свій улов на секонд-хенді. Я в останній день випадково зайшла і ось подивіться, які чудові е, сандалики купила Артемові. Коштували вони дванадцять п'ятдесят. Я не знаю, як їх ніхто не забрав до того часу, оскільки е, ну, останній день, і я не прийшла вранці, а вже під обід. Ось тут такий невеличкий дефект, але то моя дитина може зробити за півдня. Е, і, е, звісно, вони мали такий собі не дуже охайний вигляд, але я їх попрала і просто, просто мега чудова, <laughs> мега чудовий шопінг. В іншому секонд-хенді я також купила Артемові ось такі кеди, то є двадцять восьмий розмір, але вони якось багато мірять. Я думаю, що вони будуть йому на літо.
Е, також чисто символічна ціна, чи тридцять гривень, чи сорок гривень, але е, часом, знаєте, от попрала кросівки, а нема в чому дитині ходити навіть на заміну, бо е, бачу, що вони біля шва е, мають вже такі невеличкі пошкодження, але я кажу, десь колись замінити взуття, аби інше висохло, теж варіант. От такий у мене класний улов на секонд-хенді. Просто супер. Я лояльно відношусь до секонд-хенду. Напишіть, до речі, в коментарях, як ви сприймаєте такий шопінг. Є в моєму оточенні люди, які лояльно відносяться до цього, а є, які засуджують, які не розуміють, як це можна носити щось з когось. В цілому, в нас є можливість щось купити в нормальних магазинах, так? Але, як мій чоловік каже, що одяг – це є розхідний матеріал і на нього не потрібно витрачати багато коштів. В цілому я погоджуюсь з його словами, оскільки оця фаст-мода, вона спонукає нас більше тратити коштів, вона спонукає нас постійно щось купувати. Але якщо ми так задумаємося, стільки ресурсів на це все йде, і тут, напевне, потрібно в голові включити якусь таку кнопочку розумного споживання. Я до цього йшла дуже багато років, оскільки я вже не раз говорила, що була таким молодим шопоголіком. Я вже можу сказати, що я не шопоголік, але часом хочеться щось собі купити, щось обновити гардероб, ну, не без того. Але все має бути якось в розумних кількостях, якось задумуватися над тим, що ми носимо, чи можемо ми то все зносити. Звісно, є такі речі, які просто морально вже настільки, настільки стали старими, якимось, ну, давніми, що не хочеться їх взувати.
А ми з кумою поїхали в яблуневий сад, аби наших діток пофотографувати. В той день видалась дуже гарна погода, і сонячно, і тепло. Це були неймовірно прекрасні кадри та моменти. І знаєте, дівчата, часом не потрібно багато якихось фінансових затрат, аби гарно та добре провести час. Принаймні для мене. Я насолоджуюсь кожному дню, кожному промінчику сонцю і просто Дякую Богу за те, що я жива, і цього мені, і цього мені поки що достатньо. Я щиро вдячна вам за увагу. Не забудьте поставити лайк цьому відео, а також підписатися, якщо і досі цього не зробили. Буду чекати на вас в коментарях. Гарного, тихого, спокійного дня і ночі. Люблю, цілую вас і побачимось в наступному відео. Пока!
Кіточки.
А кому ми подаруємо квіточки потім?
Тобі і мені.
А ну розкажи, чому тебе мама так сильно любить?
Сильно ютик.
Так, а чому?
Тому що.
Тому що ти мамин, а бабусін?
За нас. Ну що?
Молодець, люблю тебе.